27 авто на передову. Новий позашляховик передали освітяни Кам'янського військовим, які наразі боронять нашу країну на Авдіївському напрямку. Збирали на нього не тільки викладачі та батьки, а й учні, проводивши різноманітні благодійні акції та ярмарки. Про те, скільки зібрали школярі та чим дивували військових, за мить. Благодійний фронт освітян майже 2 роки допомагає Збройним силам України. Постійно придбають автомобілі, плетуть сітки, готують та передають смаколики військовим.
27-й автомобіль, який поповнив сьогодні лави автопарку Збройних сил України. Їде він на Авдіївський напрямок. Сподіваємося, що він спасе не одне життя наших захисників і буде виконувати свої бойові задачі. Крім покупки автомобілів, ми, як завжди, долучаємося із смаколиками різноманітними: чай, кава, їжа швидкого приготування. Сьогодні у нас буде три завантаження ще, крім завантаження і передачі автомобіля.
11-й ліцей створив тижневий благодійний ярмарок, де можна було придбати від смаколиків до прикрас власного виробництва. Учні діляться, що результатом задоволені, адже зібрали 81 тисячу гривень.
У нас проводилась благодійна ярмарка, це наша традиція. І цього року ми також її провели, і нам вдалося зібрати 81 тисячу. А 20 тисяч ми вирішили передати на придбання автомобілю. Батьки разом з учнями випікали ну, різні печива, торти, запіканки, ну, сладке, також були аксесуари для дівчат.
Кожен позашляховик, який передається нашим захисникам, традиційно освячує настоятель Козацької церкви отець Феодосій. На знак подяки військові подарували прапор України, який був із ними під час виконання бойових завдань із символічною назвою «Авдіївка – це Україна».